Я довго думала, про що ж зробити цей випуск. Але в період різдвяно-новорічних свят про що ще говорити, як не про свята та обряди? Сьогодні про це й поговоримо з Сергієм Миколайовичем Білівненком. Вітаю вас!
Вітаю.
Як святкували раніше Різдво? І, і у мене ще таке питання. У всім відомій на всей світ щедрівці е, прилетіла ластівочка. Взимку ластівочки не літають. Як, наскільки давній текст цієї щедрівки, власне, як пов'язане з обрядами святкування?
Це дійсно пов'язано із культами дохристиянськими, та й, власне, християнство побудоване в його православному, в католицькому вимірі, в меншій мірі в протестантському вимірі, але що православ'я, що католицтво побудовано на місцевих досить часто традиціях. А коли язичницькі божества набували рис, наприклад, святих, да, той же там громовержець, чи то Зевс, да, чи в нас Перун, відповідно, міг отримати там назву святого Іллі, да, який там на колісниці їздить із цими ж вогняними стрілами, якими блискавки кидає. Тому, по суті, будь які вірування, які там віддалені від Біблії і від тих речей, які там прописані, як історію єврейського народу, там, чи галілейського, і іудейського, ті народи, які на той момент Ізраїль сучасний населяли, то все воно побудовано на тому, що тут відбувалося. І тому народження Нового року, коли прилітають птахи, одним із перших прилетіла якраз ластівка, і ластівка вже символізувала якраз остаточне тепло, тому що є птахи, які прилітали, коли ще незрозуміло, да, там, можливо, і холодно ще, а коли вже прилетіла ластівка і вже починає вити гніздо, то це вже точно новий рік розпочався. І вже є надія на новий врожай. Всі майже культури, які були на території України, протослов'янські, слов'янські племена, потім ті, які формували український сучасний народ, вони були землеробами, переважно хліборобами, вирощували зернові і в меншій мірі там тварини були, які все це супроводжували. І якраз на кінець зими закінчувалися і продукти ті, які були вже попередньо накопичені, можна було влаштовувати якісь там святкування, да, те, що ми там називаємо масницею, сиропусниця, це все от більш пізній період, і це якраз було пов'язано із тим, що відбувається, так, а відбувається саме перелом. І ще повертаючись, да, до от цього ж перелому, якщо ви подивитесь на дату Святкування, по суті, Різдва сучасного, яке ми прив'язуємо і до язичницьких, це ж перехід, відповідно, до збільшення світлового дня.
Угу.
Тобто, то так, так, сонцестояння зимове так зване.
Після сонцестояння.
До цього моменту у нас постійно зменшується, зменшується, відповідно, світловий день, а ніч все довша, да, там <laughs> депресія посилюється в людей. Ну, насправді ні, люди до цього були прилаштовані. Але а, ніч більшає, день меншає, і тут у нас відбувається зимове сонцестояння, і це в усіх язичницьких народах було переродженням, да, природи. Починається збільшуватися світловий день, і ось у нас народжується новий рік таким чином. І потім Різдво, яке було введено під цю дату, дуже близько, так, уже коли точно зрозуміло, да, що все-таки починає день там двадцять п'яте плюс-мінус, коли ми вже точно бачимо, що день збільшується, ми розуміємо, що незважаючи на те, що зима ще стільки ось пройшла небагато і рік, але от уже надія є, да, що буде світліше, буде більшати день, значить ближче до весни, до нового врожаю, до нового життя там і новий врожай, нове життя, цикл таким чином буде продовжуватися. Тому ви дійсно праві абсолютно, Різдво, воно все одно в усіх народах Європи, так, і близьких до них, воно якраз ґрунтується на цьому язичницькому культі природи, переродження, а спостереження за небесними світилами. Тобто люди по-своєму це інтерпретували і це з якоюсь гарною легендою супроводжували, що і завжди є основою для будь-якої релігії.
Коли вже Різдво почали святкувати так, як святкуємо ми, що було обов'язковими атрибутами цього свята?
З'являється воно уже в ті часи, коли християнство остаточно утвердилося. Це сталося внаслідок, з одного боку, поширення тут християнства, з іншого боку, це пов'язане із протидією ісламському світу, коли монгольське нашестя, да, яке потім через Золоту Орду перейшло там в існування татарського, потім Кримського ханства, наступ потім Османської імперії, утвердження християнських традицій потребувало не просто внутрішньої якоїсь віри, а і певних канонів. Треба було не просто зібратися в церкві, помолитися, а треба було якимось чином утвердити своє християнство. І а, серед еліти а, руської, потім української відбувалося поширення тих звичаїв, традицій, які були притаманні цивілізованим європейським державам. І святкування Різдво таким чином і прийшло, по суті, до нас в цей період. Складається такий канон певний, так, пов'язаний із датами, плюс поширення освіченості відбувається, з'являється більше Людей, які взагалі розуміли якісь певні символи християнські, що це означає, для чого. А для багатьох це були от ті ж самі гуляння, які були зимові, да, чи то весняні, вони переросли у відзначення на той момент уже їхнього нашого християнського Бога Ісуса Христа. Ну і Різдво стало уже народним святом. Це відбулося впродовж формування епохи нового часу, коли руйнується там Велике князівство Литовське, інкорпорується, об'єднується з Річчю Посполитою, а польське шляхетство, українська старшина, а також еліта литовська, вони в великій мірі наслідують, повторюють, там, копіюють або виробляють свої якісь форми християнських традицій, які були там. І потім вони поширюють, саме зверху відбувається це поширення через святкування в своїх маєтках, показують, що ось ми Різдво, да, святкуємо. А селяни подивилися, да, і всім треба на Різдво йти до церкви, так, яку побудували, то значить треба і свято якесь до цього влаштувати. І так складається потім такий традиційний якийсь певний ряд, який об'єднав те давнє язичницьке із новим християнством і вклався в цю канву переходу від одного періоду року до іншого. Плюс тут же в нас перед цим іще пости були. Да? Чому?
Я хотіла, до речі, запитати за пости, що їли під час посту, тому що і зараз вже багато людей постяться перед Різдвом, і що їли на саме Різдво вже?
Ага. Так. Була, да, така проблема про те, що а, на святвечір у нас іще треба ж їсти лише а, пісну їжу, так, а вже можна потім а, на Різдво їсти інше. Андріївський піст, який розпочинався, який, по суті, включав в собі таку певну, ну, як і будь-які пости, це з одного боку умиротворення духу, що людина скоряється певним відповідно обставинам, в тому числі і економії звичайної продуктів, тому що люди там мали велику кількість продуктів, які вони там споживали восени, це ж найкращий був період, так? А потім треба було трошки зупинитися, поекономити відповідно, а потім е, подивитися, пережили зиму вже, і на кінець зими ці всі продукти доспоживати, щоб вони не зіпсувалися навесні, і там потім новий піст, е, Великий сорокаденний. Так ось оцей Андріївський піст, який був, Пилипівський, да, от його супроводжували з одного боку споживання, звісно, лише рослинного походження, але були певні дні, да, якісь святкові, де можна було якусь там їжу споживати і послаблювати цей піст. Але при цьому всьому для людей, які якимись або роботами займалися, або іншими речами, то можна було і проводити. Плюс були перерви в постах, де можна було там весілля відгуляти, да? Тому що перші була якраз хвиля весіль восени, а тут іще у нас була ще одна така, хто там не встиг вийти заміж, свати не дійшли десь, да, або там відмовили першому, там, а другому вже.
Угу.
То в цей період якраз в проміжку між постами можна було відгуляти, поки ще великі харчові запаси були, можна було відгуляти весілля, влаштувати таке пишне свято.
А що їли, їли вже на саме Різдво? Тоді вже розгівлялися, і тоді можна було вже колоти свиню, так, забивати курей.
Так, та, так, вже можна було м'ясні страви вживати. Ну, а так, загалом на святвечір ще обов'язково ж треба було лише пісні а, страви. Але тут, ну, знову ж таки, така цікава річ, да, з'являється у нас. От, справа в тому, щоб його приготувати на Різдво, то його ж треба там забити, да, і все інше це зробити до цього, так? От, і тут є, до речі, цікаві речі, які от про традиції ви питали, да, за козацьку епоху. Якщо почитати щоденники козацькі, да, так звані літописи козацькі, того ж самого генерального підскарбія там Марковича, гарна там річ Ханенка, то у них досить часто дотримання постів були, ну, такі, не зовсім суворі. І вони це аргументували, наприклад, дорогою. Да? От їхали вони там в гості до когось, це ж вже дорога, да? Приїхали, відповідно, не вдома, я ж в дорозі, в гостях, так і можна було, можна було їсти і пити, там, ну, такі от речі.
Угу. Значить, можна їсти. <laughs>
Тому в звичайному середовищі, в звичайному суспільстві, окрім монашества, від, окрім чернецтва, було поширено, ну, доволі, якщо воно було, тому що насправді його і не було багато, да, тваринного походження.
Угу.
А навіть в дев'ятнадцятому столітті, на початку двадцятого століття, там сімдесят до дев'яноста відсотків загалом харчування було рослинного походження і ще й доволі обмежене. Тому от оці дванадцять страв, да, про які відповідно ми говоримо, це було знову ж на основі того, що було. Так? Вони пісніми там були, обов'язково було борошняне, там, чи вареники, так, відповідно, чи галушки там у когось були. От Так, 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 так.
Але це було з капустою, з картоплею, з вишнями
От оці ці всі речі, які були, там наготували, там, якщо там голубці накрутили в капусних листах ті ж самі, то теж там із пшоняною кашею, і без м'яса, так, це все було.
і без м'яса.
От на другий день, навіть уже, якщо в звичайних селянських родинах, то там теж того м'яса не так то й багато, да, було. Тут було гарно, да, можна було заколоти ту ж саму там свиню, наприклад. Але цікаві аспекти, наприклад, ну, про в християнстві заборонено споживати кров. А це не заважало от всім українцям в цей момент, да, кров'янку робити і смажити ту кров.
Кров'янку. Давайте поговоримо про Новий рік. Коли почали святкувати саме в ніч з тридцять першого грудня на перше січня, коли почали ставити ялинку, чим її прикрашали?
Це склалося знову ж на території Західної Європи поступово. З календарними там особливостями відбулися, а на нашій території це було введено, як не сумно, от Петром Першим, так, який просто своїм указом ввів, що святкування Нового року у нас буде відбуватися із першого січня згідно з цим всім речам. Хоча у нас ми розуміємо, що була і територія Речі Посполитої, так, перед цим. Загалом прикрашання різдвяного дерева з'являється також на території Північної Європи, де були ці ялинки, де вивішували дитячі подарунки. Так, і не лише дитячі, основне це було прикрашання для того, щоб цей подарунок якийсь потім там діти могли отримати. І з вісімнадцятого століття, коли поширюється ця маскарадна карнавальна культура, в тому числі не лише із території Росії, да, як імперського центру, а завдяки і польському шляхетству, яке влаштовує на території правобережної України, де в них були прекрасні фільварки, маєтки, палаци, вони влаштовували там якраз оці новорічні святкування, яким хотілося бути такими, як європейці. У них були а, зв'язки із французькими родами, да, з угорськими, тобто з італійськими родами. А до них в маєтки там приїжджали визначні особи, ну і треба було, вони самі їздили, подорожували, дивилися. Вони цю культуру поступово ось внесли. Це знову ж було поширення зверху, да, цих речей, але з іншого боку, традиція там вішати якісь подаруночки, вони були і серед, наскільки я розумію, і народу, да, тобто там розмістити. Ну, а те, що потім ялинка чи сосна у нас найчастіше, да, з'являється, то це вже взагалі поширюється з другої половини аж дев'ятнадцятого століття.
Угу.
На нашій території знову ж спогади про великі маєтки, тих же самих Миклашевських Біленькому або Попових в Василівці, так, то там вони влаштовують якраз таке святкування і куди запрошують і місцевих мешканців. Вони дивляться, і потім це розповсюджується таким чином, а, і фіксується а, вже і серед а, звичайних мешканців, які хто там через чиновництво, а в вчительських родинах на селі, такими культуртрегерами на сел-, на селі були священики з одного боку, причому це оці модерні були священики, тому що це було старосвітське ще священництво, про яке писали, але а вже модерне дев'ятнадцятого століття було іншим.
Угу.
Вчителі, які також приносили це із учительських семінарій, гімназій, і, по суті, дуже поширилось уже тільки в кінці дев'ятнадцятого століття, початок двадцятого століття. В школах влаштовувалося, тому що прилаштовували до цього моменту іспити, наприклад, якісь там святування, карнавали, там показували знання свої в певній сфері. І потім уже в двадцятому столітті це із культурних там закладів, із шкіл, із закладів освіти та культури, так скажемо, да, поступово перекочовує як родинне свято. До, по суті, двадцятого століття в звичайній сільській хаті ми могли побачити дідуха. Тому зміна дідуха, який був і якби язичницьким, який показував, що от у нас є зерно, дідух це ж був сніп, який мав в собі, залишалося зерно. І цей язичницький дідух, який зберігався, да, довкола якогось там обрядовість проводилася, він так трансформувався у цю вже ялинку, і це, от, по суті, двадцяте століття.
Коли ми продовжуємо тему Нового року і згадуючи нашу з вами розмову про україн... історію української кухні, не можна не спитати за новорічний стіл. От у нас зараз чомусь ми думаємо, що оце олів'є, шуби, оці ці майонезно-картопляні салати – це от прям наші традиційні новорічні свята. Але я пам'ятаю, що ви казали, це не наше, це завезене і взяте за часів совка. Що насправді має бути на столі українця, якщо шанувати древні традиції в Новий рік?
Ну, <laughs> тут, тут знову ж питання про Новий рік. Новий рік, як ми з вами попередньо говорили, да, вони ж святкувалися у нас і за березневим стилем і першого березня, так, і першого вересня святкувалося. Тому, коли було введено ось уже літочислення за там григоріанським календарем, і коли а, потім Петро Першим на перше січня починають вводити, то для багатьох якраз більш значимим було саме Різдво. І Новий рік, от, власне, до цього Радянського Союзу, він і не був таким просто якоюсь значимою датою, да? Був перехідним, але його не як родинне свято, от Різдво було родинним святом, так? А Новий рік ні. Тому в українській традиції і не було в певного моменту щось спеціально готувати. Там був День Василя ж у нас, відповідно, Маланка, Василь, і чогось такого особливого на Новий рік не готували, в принципі, тому що ось Різдво, от ми його відзначили, все. По суті, Новий рік уже в нас розпочинається.
А це просто новий листочок календарика пішов.
А то просто так, який, яких і не було, да, які потім з'являються знову ж в двадцятому на стіні, з'являються так, календаря того й не висіло. Тому е- не було традицій новорічних якихось саме страв. Але в міській культурі тут є трошки інша справа. Ми ж не говоримо лише про українців, так, які ось у нас там в селі жили там і все інше.
Угу.
А в міській культурі намагалися в різних містах, як центральної України, так і інших регіонів, там західні регіони, а приготувати щось згідно міських традицій. І тут перекочувало вже якісь певні ласощі, да, той же там чи львівський сирник, да, там, чи пляцки якісь, чи ще щось. Якщо ми говоримо про Те, що могла господиня накрити, в залежності від багатства, від інших речей, то просто готували найкращу, найчастіше їжу. Тобто вже в нас Різдво пройшло, значить можна було м'ясного так якомога більше, тому ставили м'ясні страви. От, та, Так, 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 і це все так з'являється.
Звідти у нас печення на столах з'являється.
Але так як українці до дев'ятнадцятого століття, знову ж таки, картоплю, наприклад, майже не споживали, не майже, да, не споживали по суті, то це знову ж було все засновано на чомусь борошняному, випічки, пироги дуже там цінувалися, які треба поставити.
Угу.
Тобто та вся їжа, яка була висококалорійною, смачною, вона і виставлялася. Різноманітні вареники, так, пироги, які були, ну це виставлялося, млинці ті ж самі, дехто навіть пов'язує млинці із культом сонця, який от знову ж таки починає день більшати, сонце прославляєте.
І звідти налісники тоді вже з начинками різними.
Так, і, і потім так, ну, прямо ж захотілося. <laughs> Налисника, як згадалося, відповідно, бабуся, як готувала їх, вона ж їх потім ще в печі ставила, томила із сиром.
Зараз піду.
Тобто це було дійсно щось борошняне і там запечене, да, замотане, завернуте, яке можна було ставити. І це все одно більше до Різдва все-таки ставилося, а в ці дні це все от такі святкування йшли, коли менше роботи взимку, коли можна було на гостину ходити, і оці всі щедрування, колядування, да, всі ці цикли. Тобто цей цикл зимових свят, він просто включав цей Новий рік, не виокремлювався. А потім, повертаючись до вашого питання, коли Радянський Союз боровся якби з релігією, з християнством, з будь-якою, то вони із забороною основного свята для більшості людей Різдва, вони ввели святкування якраз Нового року, все близько, да, ну як християнство там от, це ж саме робило відповідно і вони.
Різдва. Угу. Ну, це ж совок був посправді ж релігія, тип, типу релігія своя.
Так, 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 ну в це вір... в комунізм можна було лише вірити. Всі, ніхто не розумів, що це таке, просто вірили, що він настане, да, як оце світле майбутнє, це ж знову ж таки з Царством Небесним йде переклички.
Угу. Так.
Дехто там Бердяєв, інші філософи російські, вони говорили, що по суті російський більшовизм – це продовження, відповідно, видозмінене християнство, просто із більш такими якимись сатанинськими, да, мотивами, які є.
Саме тому і кухню спаскудили нашу.
От. Так, так, так. І їжа, там, примівітизація цієї їжі. Хоча, ну, об'єктивно говорячи про майонезики, да, от, а, майонез поширився з другої половини дев'ятнадцятого століття в багатьох кухнях, культурах. Так? Бургери ті ж самі згадайте, де він подавався, як соус на основі олії, хоча олійні насправді культури масово почали вирощувати аж в кінці дев'ятнадцятого століття. Так само соняшник поширився. І в дев'ятнадцятому столітті, коли треба було просто самої олії вінігрет там залити вже ж зовсім там не смачно, да, всім там набридло воно буде. Хоча вінігрет – це теж соус насправді. Це назва перейшла кислий соус на основі оцту там.
Угу.
І а, коли Відбувається це поширення радянської культури в двадцятому столітті, так, а то все, що бачило, особливо це вже після Другої світової, це навіть уже культура більше та, яка була поширена із телебаченням, да, із проведенням тих самих якихось корпоративів, да, так скажемо, коли проводилися банкети, і люди ж дивилися, що там подають на тих столах.
Ну, масових заходів.
Проводилися, відповідно, зібрання якісь, тому що в Радянському Союзі традиція була, да, до кінця року треба звітно-виборче зібрання. Всі збираються, відповідно, там, і обговорюють, що вони там за рік зробили, хтось там звітує, ну, а потім там сіли, випили, там щось погуляли, поставили. Ну, і чим вищий ранг, тим повинно було щось ресторанне.
Угу.
А олів'є першопочатково з рябчиками, з усім іншим, це ж у нас було ресторанна їжа. І коли його подавали, бачили, ну, рябчиків не було, тому нарубали докторської ковбаси і там з картопелькою його змішали, зверху провансалем цим засипали, так, і відповідно.
І щось приблизне вийшло.
Але насправді воно, ну, при цій всій оцій кухні, яка там була, воно було, ну, смачним, да? От в порівнянні з тим, згадайте голодомори, да?
Угу.
Оцей хліб невідомо з чого всього іншого. Тобто для звичайної людини, яка пережила все це, для нього те, що от не якась там столовська похльобка, да, відповідно, навіть, ну, борщ, він якби називався борщем, але те, як готували, да, який там смак було, яка там кількість, то це було для них там насправді ласощі, це було щось краще.
Угу.
Тому це от, е, особливо після Другої світової війни, коли а, в людей жага до життя якась з'явилася, да, але з іншого боку розуміли, що це там в будь-який момент може закінчитися. Ну, це все совкова культура, плюс, а, що треба всі бути однаковим, так, готувати, відповідно, воно, на жаль, переважило. Ці всі речі, обмежений набір продуктів, а планова економіка, що значить, відповідно, там сорок тонн докторської колбаси лише, да, там майонезу, відповідно, одного сорту, там провансаль, який можна їсти. І це все призводило до уніфікації цих всіх речей, і, на жаль, таке все тривало аж до кінця вісімдесятих. Лише певні традиції підтримувалися з одного боку ті, хто реально там уявляв себе в першу чергу українцем, а потім вже совєтським там чоловіком. От, а з іншого боку, а тима людьми, яким просто а банально не хотілося йти в одній, да, в одній шерензі з усіма іншими. Ну, так от.
Сергій Миколайович, зараз я задам вам питання, яке ще ніколи не задавала за весь час нашої співпраці. Чого ви побажали нашим глядачам в новому році?
Перемоги, <laughs> в першу чергу, так, у нас. Але е, є такі ще побажання в мене завжди, це наснаги і натхнення. Тому що в умовах, в яких ми живемо, ми звикли певною мірою до війни, там тривожність і всі інші речі, які в нас присутні. Ми з вами перед цим переобговорювали, да, що буває, відповідно, у людей, які довго не чують вибухів, вже починається такий синдром, чогось не вистачає. В першу чергу, звісно, побажати, щоб ми більше ніколи Не почули в нашому довгому наступному щасливому житті цих вибухів, перемоги в першу чергу, а також самореалізації, щоб люди пам'ятали і своє коріння, і на базі свого історичного коріння, свого знань про свої роди, про свою культуру, про свою спадщину історико-культурну творили майбутнє.
Дякую вам дуже, дуже приємні побажання. Зі святами вас!
Навзаєм.